Капеланське благословіння на 23 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії продовжується пророцтво, що стане, коли станеться, коли і каменя на каменя не залишиться від Єрусалимського храму, великого, такого, знаєте, величезного, величавого. І коли ж буде, і перед тим, як коли там щось там станеться далі. Чому я так скажу, щось там станеться далі? Тому що що станеться далі, ми потім почуємо. Але зараз нам пророкують, що буде таке місце в цьому пророцтві, коли прийде до нас таке велике запустіння, і прийдуть великі скорботні часи, яких не було від народження віку, на початку віків, не по закінченні потім не буде. Це буде страшні такі випробовування. І Господь в цей час говорить про те, що заради обраних своїх ці дні вкоротяться, щоб обрані, знаєте, пройшли через цю смертельну небезпеку. Тобто він говорить про те, що він навіть ці часи скорботні, яка буде надвеличезна скорбота, він буде з нами, з обраними своїми. Він нікого не залишить. І у кожного з обраних буде достатньо сил пройти ці скорботні часи. Ми дуже, знаєте, рідко задумуємося про скорботну суботу між Страсною п'ятницею і Світлим Воскресінням. Її треба пройти, коли нібито надії немає, нібито Ісуса розп'яли в п'ятницю, да, і його немає. Але залишитися вірним, коли немає нібито надії. І прийти в світле Воскресіння, перетерпіти. Бо навіть в цій суботі, суботі скорботній, є Господь, і Він з нами, і Він сила Його, і Божество Його, і любов Його до нас не припинилася. Але ми проходимо через це, маємо сили пройти, бо Він додає пройти через це, а дні інші укорочує, щоб ми пройшли. І ми прийдемо в світле Воскресіння. Так Господь завжди вчиняє з нами. Тобто дає нам, знаєте, місце, щоб ми виявили свою святість, виявили свою вірність і пройшли, і стали сильнішими, міцнішими і вірнішими, вірними Богові у всіх обставинах. Ми говоримо, що ми випробовуємося скорботами, а ми говоримо, що ми випробовуємося радощами. А в чому полягає суть випробовування? Суть випробування полягає в тому, щоб і в тих, і в тих обставинах, і в буднях звичайних залишатися вірним Богові, любити Його все більше і більше. Нехай обставини не бентежать нас, які вони будуть, а навпаки, ми кожну обставину беремо, як, знаєте, як матеріал, щоб наблизитися до Бога, з'єднатися з Ним і вже ніколи не роз'єднуватися, бути в єдності з Ним. Амінь.